Слава Україні! Сьогодні в нас сімнадцята лекція з циклу «Історія для українців». І я розповім вам про події, які сталися з нашими далекими пращурами після підлого й підступного вбивства їх великого князя Одоацера. Минулого разу я вам розповідав, що Одоацера підступно вбив такий собі Теодоріх Великий, що Теодоріх – це не ім'я, а титул. Це реальний історичний персонаж. Він захопив владу в Римі чотириста дев'яносто третього року, як я вам розповідав, і правив аж до п'ятсот двадцять шостого, поки благополучно не сконав. І його приклад – чудове свідчення того, що підлість, ницість, підступність рідко караються в цьому світі, набагато частіше вони винагороджуються, чому й стали золотим стандартом у політиці. Оцей самий Теодоріх, з дозволу сказати, Великий, чудово прожив своє життя, правив своє задоволення і примудрився дуже вчасно сконати. От його тушка досі зберігається у цьому от мавзолеї в місті Равенна, яке він обрав, був столицею свого королівства. Так, він правив Італією не з Риму, а з Равенни. Гарне місто, узбережжя моря знову таки, ну, словом, подобалось йому там. Але це не про нього. Це історія про те, що сталося після його кончини. Вже наступного року до влади в Новому Римі прийшов, мабуть, останній великий імператор Юстиніан. Було йому на той час років десь так за сорок трошки, тобто вже він не молодий був, і він не був теж зразком людини. Це був типічний візантієць, переповнений візантійщиною, тобто підступом, нелюдською жорстокістю, віроломством, інтригами. Але попри це він досяг в своєму досить бридкому житті чималих успіхів, тобто теж був справжнім політиком. Ось до вашої уваги карта, взята з Вікіпедії. В принципі, я дуже не люблю це джерело, але ця карта дійсно вдала. Отут темно-червоним ви бачите ті території, які дісталися цьому імператору від попередника, тобто які були контрольовані станом на п'ятсот двадцять сьомий рік. А рожевим – це те, що він надбав, так би мовити, сяк так роздобув, тобто завоював за час свого життя.
На п'ятсот двадцять сьомий рік північне узбережжя Африки і південь Піренейського півострова були зайняті вандалами, які славились, як я вже розповідав, своїм вандалізмом і більше нічим. Це був германський народ із дуже специфічною моделлю поведінки. А от Італія і сусідня Далмація були завойовані оцими самими остготами, отім самим Теодоріхом Великим, який прийшов на ці землі за підтримки Візантійщини, ну а потім послав базилевсів далеко за кораблем, як тільки укорінився. Тобто вони вчергове проміняли зозулю на яструба. Впевнений, що із слов'янським керівництвом в Італії їм було домовитись куди простіше, ніж з готським, і проблем було менше. Ну, але вони вчергове перехитрили самі себе. Тепер трошки про Велізарія. Це улюбленець імператора Юстиніана, найкращий полководець тієї доби. Перші відомості про нього якраз походять з того ж п'ятсот двадцять сьомого — п'ятсот двадцять восьмого років, коли він очолив імператорську гвардію, в якій починав службу рядовим солдатом, ще зовсім молодим. Тобто просувався він дуже швидко, бо мав видатні здібності. Це саме він створив оте непереможне військо катафрактаріїв, яке не знало поразок аж до початку тринадцятого століття, поки західні бандити, даруйте хрестоносці, замість Єрусалиму в четвертому хрестовому поході не захопили Константинополь. Ну, переплутались, п'яно буває і не таке. Так от, <clears throat> що таке катафрактарій? Це наслідок поєднання двох військових традицій – гунської і сарматської. Обидві вони були по-своєму чудові, а їх поєднання дало неперевершений результат. Катафрактарії – це було щось на зразок танків середньовіччя. Дуже важко визброєна кавалерія, майже невразлива для ворога. В пізніші часи цих коней ще часто сковували цепами, і тоді вони рухались як єдине ціле. Вони по сарматському звичаю витягувались клином, і цей страшний клин просто розсікав вороже військо. А коли їх, якщо їх таки вдавалося спинити, то всередину цього клина забігала піхота і продовжувала розпочату кавалерією справу. Оце саме поєднання оцієї кавалерії з піхотою І створив оцей Велізарій. Це був головний його винахід. Тобто ці воїни були, кавалерія була визброєна як сармати, але при цьому мали тверду гунську посадку, гунські сідла, гунські стремена. Тобто багато чого унаслідували від цієї непереможної, здавалось би, гунської орди. А піхоту Велізарій набирав із слов'ян. Про що це говорить? Що він був не просто слов'янського походження, а досить знатного, тому що в ті часи Т Ц К не було, мобілізації не проводили, військо збиралося добровільно, і зібрати його міг тільки видатний полководець. Він мусив мати не тільки видатні особисті якості, а зазвичай ще й бути якогось славного роду, славного походження. Тому що ще в давні часи, як я вам уже не раз сказав, люди помітили, що якості характеру, як хороші, так і не дуже, зазвичай людьми успадковуються. І оця войовничість і військова удача, вона успадковується так само, як усе інше. Ми не знаємо деталі, звідки походив Велізарій, але завдяки тому, що він завжди без проблем міг зібрати десять-двадцять тисяч слов'янської піхоти, це свідчить про те, що був він знатного роду і плюс сам дуже талановитий. Уже п'ятсот тридцять першого року він примусив внаслідок кількох військових перемог падішаха Персії Хосрова Першого до вигідного миру. Хосров – це не лайка, це ім'я тодішнього перського імператора. Тодішня Персія була дуже специфічна, це ще до виникнення ісламу, вони поклонялися вогню невгасимому, там у горах де-не-де поклади нафти виходили на поверхню і, будучи підпалені блискавкою, могли горіти, не стухаючи роками й десятиліттями. І цьому вогню здавна поклонялися б ці перси. Зороастро тільки дещо впорядкував їхні вірування. Ну, ще вам такий штрих дам, щоб ви розуміли, наскільки це чужа для нас цивілізація. Вони будували так звані похоронні вежі, <clears throat> круглі споруди без даху, із похилими балконами всередину. На цих балконах вони залишали своїх померлих на поїдання птахам-падальникам. От коли плоті не залишалось, по нахиленій поверхні балкону кістки зісковзували вниз у яму. Отак вони ховали своїх померлих. Я не кажу, що це була якась там дика народність. Ні, це був давній народ, з високою культурою, просто це були геть інші люди, ніж ми. Так скажімо, вони були від нас набагато далі, ніж сучасні перси-мусульмани. Це була абсолютно окрема цивілізація, яка відрізнялась від європейської не менш, ніж китайська, просто була ближче. І от що, чим ще цікавий цей Хосров Перший? Він збудував кам'яну фортецю у місті Дербент. Дербент – це стратегічна точка над Каспієм, через нього проходив єдиний доступний на той час торговий шлях. Там вузька смужка землі над морем, між морем і горами, по якій проходила дорога. І оцю дорогу за наказом падішаха перегородили фортецю. І завдяки арабському хроністу ми знаємо, що це було не просто так зроблено про всяк випадок, а щоб запобігти нападам хазарів і русів. Тобто це вам ще одне свідчення, що в ті часи Русь уже існувала. Не існувало Антського союзу, от його придумали історики. Ніде не зустрічається така назва держави, як Антський союз. Зустрічались люди, які називали себе антами, це правда. Але от саме слово Антський союз ніде не використовувалося. І я теж не знаю, чи називалася та держава Руссю, але ми маємо достатньо свідчень, що воїни, які звідти приходили турбувати сусідів, називали себе росами або русами. От перше питання, яке виникає. Здавалось би, де Русь, а де Каспій? Що між ними спільного? Ну так от, тут історики теж вас намахали. Тому що Русь була не тільки не тоді виникла, а ще й не там. Я вам вже пояснював, що в другій половині четвертого сторіччя наша держава вже існувала, вже зафіксований її князь Бож. До речі, багато сучасних істориків ототожнюють Божа і Буса, на честь якого в Києві є Бусова гора. Ну, не знаю, як на мій погляд, то Бус більше схожий на автобус, ніж на Божа. Але от історична наука твердить, що це одна і та ж особа. Це от взагалі вам приклад.
науковості нашої історичної науки. От вони люблять посилатися на часи Бусові, тобто на слово о полку Ігоревім, яке з дурного дива вважається справжнім. Хоча оригінал не зберігся, як ви знаєте. От уявіть собі, оригінал загинув у московській пожежі. Це був єдиний рукопис, який дійшов до нас з княжої доби, і його не забрали, коли вивозили усілякі цінності з Москви, його залишили згоріти. Хоча він же був не на скрижалях кам'яних. Він важив небагато і міг бути забраний одним порухом руки. Це говорить про те, що він майже напевно був знищений навмисно. І саме за цієї причини, що не зберігся оригінал, вчені категорично відмовляють у справжності Велесовій книзі. От бачите, слово о полку Ігоревім – це такий складний документ, це такий важ... важко зрозумілий поетичний текст, який просто не можна було підробити в дев'ятнадцятому столітті. А Велесова книга, виявляється, зовсім проста і хто завгодно може написати. Я не знаю, як це все правильно пояснити. Я особисто вважаю, що обидва ці рукописи не можуть вважатися достовірними, автентичними, бо не збереглись оригінали. В мене, принаймні, один підхід на всіх, на відміну від наших, так би мовити, істориків. Але менше з тим. Як же все-таки Русь або Рось пов'язана із Закавказзям? Напряму. Як я сказав, це було не тільки не тоді, а ще і не там. Знайомтесь, оце справжній торговий шлях, яким слов'яни вивозили свої товари на продаж. В основному до ромеїв, але трошки й до інших народів. Як бачите, це зовсім не по Дніпру. Воно й не дивно. Дніпро перетинали дев'ять порогів. Це більше десяти кілометрів треба було посуху тягти морські кораблі. Вагою, ну, десь, мабуть, тонн по п'ятнадцять. То уявіть, вага тонн п'ятнадцять, екіпаж чоловік сто, це якщо ми говоримо про драккар. Тобто на кожного приходиться півтора центнера, це не рахуючи вантажа, це тільки саме судно. І ці півтора центнера треба сунути посуху десять кілометрів. Скандинави, які були доволі вправні воїни і доволі сильні люди, на подолання порогів витрачали десь більше місяця.
Тоді як на дорогу водою з Києва до моря йшло трохи більше тижня. Тому якщо вам здається, що цей торговий шлях вдвічі довший, ніж Дніпро, то вам лише здається. Він довший на тиждень, але коротший на місяць, так скажімо. Тому що ці дві водні системи поєднувалися дуже коротким і зручним волоком. Ось він до вашої уваги. Я намалював вам два варіанти, тому що не знаю, яким користувалися наші пращури, можливо, обома. Зліва синім позначена <clears throat> притока Сейма, річка Тускарь, яка впадає в Сейм на території сучасного міста Курськ. Це, до речі, одне з найдавніших руських міст, якраз за рахунок того, що саме там проходив оцей от шлях. А справа чорним зображена річка Косоржа. Це притока річки Сосна, яка в свою чергу є притокою Дону. Тобто, здолавши оцей маленький короткий волок два-три кілометри, можна було потрапити в море. І не треба було плисти через пороги і по кам'янистому берегу тягти свої кораблі, ризикуючи розпороти їм дно. От саме за цей торговий шлях і точилися війни. І саме його контролювали чернігівські князі. Якщо ви знаєте, як насправді пролягав цей шлях, то ви розумієте, чому Чернігів був і більший, і багатший від Києва в середньовіччі, тоді як класична історична наука цього пояснити не може. Але про це однозначно свідчить археологія. І водночас стає зрозумілим, чому чернігівські князі так люто ратились за Тьмутаракань. Чому князь Тьмутараканський це завжди був, майже завжди був другим титулом князя Чернігівського. Тому що хто контролює Тьмутаракань, тобто вихід в Чорне море, Керченську протоку, той контролює, по суті, цей водний шлях. Поки там сиділа руська дружина, то руські каравани спокійно могли рухатись цим шляхом, і хазари, які контролювали частину течії Дона, мусили руські кораблі пропускати, тому що інакше у них би виникли проблеми в Керчі. Отакий собі взаємний шантаж. Ну, звичайна торгівля, як ви розумієте. Але в той же час, як я сказав, сухопутна фортеця станом на шосте століття надійно захищала Закавказзя і від хозар, і від русів. Ну, якщо з хозарами зрозуміло, це кіннота. Вона нападала берегом.
То, здавалось би, руси повинні були приходити водою, але ні. Їм доводилось залишати свої кораблі <clears throat> на берегах Дону. Тому що від Дону до Волги близько сорока кілометрів, а канала тоді не було. І мінімум половину цієї відстані треба було долати посуху. Тобто це була колосальна задача на кілька місяців. До речі, велика загадка, як цю проблему вирішував пізніше князь Ігор. Достовірно відомо, що дев'ятсот сорок четвертого року він таки здійснив похід на Закавказзя. Причому похід було здійснено на кораблях, на дракарах, тобто їх все-таки перетягли й туди, і назад. Я впевнений, що це не могло відбутися без максимального сприяння тамтешніх <clears throat> хазарів. Ну, але про це ми поговоримо пізніше. А поки що для вас має бути зрозумілим, що оце от і є наш основний торгівельний шлях, от по якому возили оті всі товари, про які вам розповідали у школі. Тобто мед, воск, хутра, лляні тканини і так далі. Тому що через Дніпровські пороги все це провести було неможливо. І коли цей шлях таки закрився пізніше, коли Русь програла цю війну і мусила звідти забиратися, то єдиним товаром, який руські князі могли запропонувати ромеям, залишились раби. Так, Русь – це рабовласницька держава, а не те, що ви думали. Але про це я вам розповім пізніше. А поки що достатньо згадати, що Остготська держава закінчилась п'ятсот п'ятдесят третього року. Це стало дійсно визначною перемогою Юстиніана і його полководця Велізарія. Але уже через дванадцять років, п'ятсот шістдесят п'ятого року, почався розвал. Померли і імператор Юстиніан, і Велізарій, і Прокопій, секретар Велізарія, завдяки якому ми знаємо так багато про його походи. Я навмисно вам ці деталі не розповідав, воно вам не потрібно. Достатньо в загальних рисах знати, що ці всі рожеві території були відвойовані за час правління Юстиніана, попри знамениту Юстиніанову чуму, яка дійсно мала місце, навіть сам імператор перехворів нею в п'ятсот сорок другому чи п'ятсот сорок третьому році.
І примудрився вижити без всяких ліків, міцний був чолов'яга. І, окрім остготів, ромеї фактично знищили і населення Північної Африки, тобто тих самих вандалів, майже покінчивши з вандалізмом. Ну чому майже? Тому що в Іспанії їх трошки ще залишалося. Наступного разу я розповім вам, як склалася доля слов'ян, які помандрували на захід, що сталося із Італією, так щасливо відвойованою римлянами в остготів, і що в цей час робили наші пращури на Подніпров'ї, тобто про Змієві вали так звані. Не пропустіть, буде цікаво. Затим дякую вам за увагу і слава Україні!